Великобританія та Франція начебто запропонували часткове перемир'я Україні терміном на один місяць. Повідомив про таке Париж. Одразу скажу, Лондон згодом відмежувався від цієї ініціативи, але давайте е, розберемо детально, що трапилося і які заяви звучали з обох сторін. Отже, першим про таке повідомив французький президент Еммануель Макрон в інтерв'ю для газети Le Monde після якраз вчорашнього саміту у Лондоні. За його підсумками, він, по-перше, заявив, що не вірить у варіант з домовленостями Сполучених Штатів та Росії, бо переконаний, що Путін буде прагнути насамперед принизити Україну і демілітаризувати її. Тож Макрон заявив, що має європейський план припинення бойових дій, і ця спільна, за його словами, франко-британська ініціатива передбачає обмежене перемир'я на місяць. Цей місяць, за словами Макрона, потрібен, аби досягти переговорів, які триватимуть кілька тижнів. Також він додав, що разом із прем'єром Британії Стармером вони пропонують перемир'я в повітрі, на морі, а також щодо об'єктів енергетичної інфраструктури. Щодо лінії фронту, він пояснив, що це станом на зараз неможливо. Зупинка бойових дій мається на увазі, оскільки лінія фронту величезна, вона еквівалентна відстані від Парижу до Будапешта, а тому дотримання припинення вогню на землі було б дуже важко перевірити. Але, до слова, Кір Стармер, прем'єр Великої Британії, після теж закінчення саміту у Лондоні заявив про те, що Британія фактично готова закрити небо над Україною для гарантії мирної угоди. Хоча це буде вже відбуватися на ну, фінальному етапі, так, на етапі обговорення умов безпосередньо закінчення війни, не припинення бойових дій, а закінчення саме війни і тих гарантій безпеки, які може отримати Україна. І от, власне, як елементом цих гарантій безпеки Британія могла би закрити небо над територією нашої